Як не кричати на дітей? Що це за проблема? Як з нею впоратися? Мене звати Анатолій, я батько трьох дітей. Вітаю вас на нашому каналі CoFamily U A. Мені здається, що я ніколи не кричу на своїх дітей. Ті, хто мене знають, скажуть ха-ха-ха. <laughs> Так, дійсно, крик буває різний. Коли я бужу дітей зранку до школи, то спочатку мій голос спокійний і тихий. Але якщо діти продовжують спати і не хочуть вставати п'ятнадцять-двадцять хвилин, то мій голос стає гучніше. Це ще не крик, але діти вже можуть якось на це відреагувати. Сьогодні ми поговоримо з вами не про підвищення голосу, а про те, коли ми не можемо себе контролювати, про крик зі злістю. Коли починаємо використовувати грубі, різкі слова, замовкни, пішла геть звідси, або навіть якісь погрози. Такий крик зі злістю та гнівом, з грубими словами, це вже травматично для наших дітей. Зазвичай діти реагують не на наші слова, які ми кажемо, а на інтонацію чи на наше відношення до них у цей момент. Перше, що спадає на думку, тому що пам'ятаю, як мої батьки кричали один на одного. Коли вони кричали на мене, сварили моїх братів та сестер. І я цю поведінку успадкував від них. Як би не було мені соромно про це говорити, іноді мені здається, що це в мені мій батько кричить. Тобто у мене з'являються звички кричати так, як кричав він. І тепер я це переношу на свої відносини, на моїх дітей. Друга причина – це коли в нас вже немає емоційних та фізичних сил боротись, коли ми втомлені, роздратовані. В такому стані дуже важко впоратися зі своїми емоціями, і я починаю кричати від мого власного безсилля. А іноді я взагалі думаю, що в якихось ситуаціях без крику обійтись просто неможливо. Звучить як абсурд, але це так. Типу, задавити авторитетом, гучним голосом, але це помилка. Треба зрозуміти, проаналізувати свої проблеми і знайти шлях, як над ними працювати, щоб із часом можна було все змінити. Щоб вони не успадкували ту модель поведінки, яку я успадкував від своїх батьків. Щоб вони не використовували такий спосіб спілкування з однолітками, а в майбутньому з чоловіком або з дружиною, зі своїми дітьми. Чим більше у нас негативних емоцій, чим більше ми кричимо на наших дітей, сердимось на дітей, примушуємо до своєї точки зору, тим менше у нас шансів зберегти стосунки зі своїми дітьми, тим менше залишається поваги до нас. І з часом діти починають віддалятися.
Щоб не принижувати дітей, щоб їх не гнобити, важливо пам'ятати і розуміти, що принижуючи дітей, ми принижуємо самих себе і втрачаємо авторитет зрілості, надійності. І це підриває основи світосприйняття нашої дитини.
Крик не дає бажаних результатів, а тільки налаштовує дітей проти нас та погіршує взаємовідносини.
Ми перекладаємо свої неконтрольовані емоції на дітей, і вони закриваються від нас. А найгірше те, що діти можуть проявляти агресію по відношенню до інших однолітків, дорослих людей і навіть до людей похилого віку.
Чому я кричу на дітей? Чому краще не кричати? Як працювати над собою? По-перше, треба розуміти, що ви це робите. По-друге, необхідно розуміти, що вам це треба змінити. І при цьому не засуджуйте себе, що ви так робите. І ні в якому разі не виправдовуйте себе. Типу, що це діти такі, що вони вас провокують на це. Якщо вам така поведінка в вас не подобається, що ви так кричите на дітей, значить у вас є щось добре, щось хороше. І це хай дасть вам сили змінити своє ставлення. Тому я можу змінитися і навчитися не кричати на своїх дітей.
Подумайте, які ще є інші шляхи до вирішення ситуації, окрім крику. Наприклад, сказати гарні слова, або спитати, як настрій, або чимось пригостити. І ні в якому разі не кричати: «Ти чому досі не заправила ліжко? Вже вечір скоро. Скільки тобі можна про це казати?» Зайдіть до дитини з гарним настроєм і з таким же виходьте. Можливо, якийсь час, коли ви вирішили робити по-іншому, діти будуть вас випробовувати. Але ви не забувайте про свою ціль і продовжуйте до неї йти. Якщо вам зовсім важко з дитиною у спілкуванні, то краще самі вийдіть із кімнати, але ні в якому разі не виганяйте дитину з кімнати чи з дому. Бо коли ця дитина стане підлітком, вона може вийти з дому і більше не повернутися. Ніхто з батьків не захоче такого результату стосунків зі своєю дитиною. Якщо ви занадто збуджені, можна випити води, вийти на свіже повітря або просто вмитися холодною водою. Це допоможе трішки заспокоїтись.
Не кричати на дітей – це як практична робота над собою. Коли ви розумієте, що робите не так. Розумієте, що цього не можна робити і шукаєте альтернативи своїй поведінці. Пишіть у коментах, що ви думаєте про такий мій досвід. Чи було у вас щось подібне і що ви з цим робили? До нових зустрічей на нашому каналі.